Всім добрий день. Наталка зробила найважливішу і найскладнішу частину роботи. Вона почала розказувати про плани, найбільш, напевно, такі гарячі питання озвучила. Я тут вже, напевно, продовжу. Ви, думаю, чули, знаєте, що ми зараз на порозі того, щоб затвердити в другому читанні зміни до закону про публічні закупівлі. Ці зміни не вступлять в дію одразу. Там відкладальний період, вони вступлять в дію після того, як закон набере чинності через 9 місяців. Але ці зміни дійсно за собою призведуть до багатьох нововведень в сфері закупівель, і ми цими змінами дійсно дуже сильно наблизимося до європейських директив. Справді, перед нами стоїть такий виклик, задача – це гармонізуватися повністю з європейським законодавством закупівельним. Тому, колеги, та частина аудиторії, хто є замовником, напевно, для вас це можливість вміти працювати по європейським директивам. Це означає, що бути професіоналом, який вже не буде обмежений географією України, потенційно це означає, що ви будете так само професіоналом в закупівлях, який може бути затребуваний і в Європейському Союзі. От у нас буде єдина система, єдині правила. І я думаю, що ми в цій системі, в цих правилах дуже багато чому можемо повчити наших європейських колег. Я розкажу про основні нововведення, які будуть. В принципі, тут сьогодні зранку колегам, до цього була інша презентація, сьогодні зранку колегам переслала <laughs> нову, тому що трошечки все динамічно змінюється. У нас тривала дуже активна робота між читаннями, насправді разом з народними депутатами, з громадськими організаціями, з нашими партнерами з Європейського Союзу. Ми активно обговорювали, тому певні речі, які були на першому читанні, якщо ви вже ознайомилися з проектом закону до першого читання, вони вже трансформувалися, так що я вам буду розказувати про речі, яких ще в тексті ви не побачите, тому що от буквально, знову ж таки, зранку цей проект закону відправився в Єврокомісію. Єврокомісія має нам його підтвердити, що ці зміни відповідають директивам. І я сподіваюся, що на кінець листопада ми вже будемо готові до другого читання в залі. Але те, що незмінно, це нові процедури закупівель, які будуть впроваджуватися цим законом. Динамічна система закупівель Ви трошечки з нею насправді знайомі. Наш Prozorro Market – це була підготовка до динамічної системи закупівель. Тобто це відкрита рамка, в яку кваліфікуються постачальники по певному предмету закупівель, і далі в цій рамці можна робити відбори. Да? Тобто це інструмент, який дуже добре працює для предметів закупівлі, які закуповуються регулярно. І, відповідно, цей інструмент дозволяє замовнику не витрачати багато ресурсу на те, щоб регулярні закупівлі проводити. Кваліфікація відкрита протягом всього періоду дії рамки, вона відкрита відповідно, да? І немає обмеження, як часто в цій рамці робляться відбори. Рамку може створювати цю замовник сам для себе, ну і так само ЦЗО будуть мати цей інструмент для того, щоб створювати таку відкриту рамку, на прикладі маркету, для інших замовників. Частина таких рамок буде, як зараз у нас в маркеті ми бачимо, да, по медикаментам, по продуктам харчування, ми побачили, що маркет дає в середньому суттєво більшу ефективність, ніж закупівлі напряму замовників, і Кабінетом міністрів було визначено, що ці категорії є обов'язковими через маркет. Так само і з динамічною системою закупівель, тобто маркет буде обмежений порогами європейськими, і вище порогів маркет не можна буде застосовувати після того, як закон набуде чинності. Але вище порогів буде доступна динамічна система закупівель, і по певним категоріям у Кабінету міністрів України буде право визначати, що ці категорії є обов'язковими, аби замовники закуповували через рамку, створену ЦЗО. Конкурси проєктів. Ви знаєте, що в нашому колі можна відверто казати, да, що Prozorro, основний недолік Prozorro, про який говорять стейкхолдери наші, там, міжнародні партнери, навіть всередині країни, що Prozorro – інструмент, який добре закриває потреби в простих предметах закупівлі, там, де купується лише за ціною. А коли треба купувати щось складніше, наприклад, архітектурні проекти, там, де треба проводити конкурси, на яких ціна, в принципі, да, не головний критерій, а обирається щось творче, щось креативне, то Prozorro зараз не дозволяє цього робити. В новому законі будуть впроваджені нові процедури саме для проведення таких конкурсів, там, де креативність, творчість і, відповідно, речі, які не можна порівняти за вартістю виключно, можна буде закуповувати. Фактично, це процедура для, ну, більше для архітекторів, для проведення архітектурних проєктів, коли, наприклад, місто хоче купити будівництво музею чи театру. Да? Будівництво театру купити тільки по проєктно-кошторисній документації за найнижчою ціною достатньо складно, красиво. Да? Тому буде така процедура, вона буде виписуватися, вона є в європейських директивах, з'явиться і у нас. Інноваційне партнерство. Нова процедура також, вона буде вирішувати питання, коли замовнику треба купити щось, чого на ринку не існує. Тобто не існує готового рішення, треба це рішення розробити. Відповідно, мета цієї процедури також залучити на ранніх етапах фактично тих, хто може розробити такі рішення, стартаперів, наприклад, да, чи команди, які спроможні розробляти інновації, і закупити саме якби рішення, якого немає на сталому ринку. Процедура потребуватиме, знову ж таки, відходу від парадигми того, що ми щось оцінюємо за найнижчою ціною, тому що мова йде про інновації, інноваційні рішення. Вона більш складна буде, вона буде там декількарівнева, і так само вона буде про те, що закупівлі рухаються від того, аби обирати за найнижчою ціною, в бік того, аби більш комплексно підходити для забезпечення потреб. Агреговані закупівлі як інструмент для центральної закупівельної організації, коли можна об'єднувати потреби замовників. Змішаний предмет закупівлі – це не процедура, ну, як і агреговані, це більше інструмент. Да? Тут ми більш чітко розмежовуємо, як визначати, чи це товар, чи це послуга, чи це роботи. Я там, у мене буде слайд, трошки детальніше розкажу. І додаємо можливість подавати декілька пропозицій на тендер. Ви знаєте, що зараз у нас є правило, що може бути від учасника тільки одна пропозиція. А новим законом буде дозволятися, що у випадках, коли досягнення мети, да, там, цілей закупівлі може бути реалізовано декількома шляхами, у учасника буде можливість подавати декілька пропозицій для того, щоб замовник на свій розсуд міг обрати найкращу. Нецінові критерії в закупівлях. У нас колеги з Європейського Союзу дуже довго, ще коли там, ви знаєте, що попередні етапи це була наша угода про асоціацію. Згідно до угоди про асоціацію, ми вже наближали наше законодавство до європейських вимог. І вони нам в кожному репорті, який давали по нашій гармонізації нашого законодавства, вони нам казали, що нецінові критерії закупівель – це є той інструмент, який дозволяє більш ефективно реалізовувати забезпечення потреб. Тому що ефективно, з точки зору, ну, в принципі, і нашої також, це не завжди найнижча ціна. Ефективність – це можливість порівняти ціна і інші важливі критерії. В тому числі це можуть бути критерії, пов'язані з там якістю, швидкістю, умовами поставки. Тому цим законом ми даємо можливість застосовувати набагато ширше нецінові критерії оцінки. І застосовувати їх не тільки для тих переліків випадків, які визначені зараз законом, а суттєво ширше. Загалом я хочу сказати, що ми будемо рухатися в бік того, що в якийсь момент, скоріше за все, ми повторимо досвід Європейського Союзу. В Європейському Союзі в певний момент вони також пушили сферу закупівель, аби в закупівлях активніше застосовували підходи, якби, це у них називається найбільш приваблива пропозиція, да, і вони слово «економна» якби з цього визначення поступово прибирали. І в якийсь момент вони в більшості країн прийняли рішення, що нецінові критерії оцінки мають обов'язково застосовуватися замовниками в певному відсотку випадків, не менше ніж 30%. От 30% тендерів мають бути з неціновими критеріями. І вони в такий спосіб просто привчали ринок, да, публічних закупівель до того, аби переходити на таку модель. Я думаю, що ми теж будемо туди рухатися, тому що якщо подивитися відсоток, скільки зараз нецінові критерії оцінки застосовуються, то зараз дуже невеличкий відсоток. Розуміємо, чому, тому що, ну, ми нашу сферу закупівель розбудовували від якби ключового показника, який стояв в центрі, це економія за результатами аукціону. Да, відповідно, економія за результатами аукціону, вона формувала в сфері фактично сприйняття того, що треба купувати виключно за ціною і досягати найнижчої, там, найвищої економії, найнижчої ціни. От зараз ми маємо там робити наступний крок, тобто купувати за найнижчою ціною добре, але недостатньо, треба навчитися порівнювати інші критерії. Чому нецінові критерії ще добре з точки зору сфери? Тому що це змінює фокус. Тобто зараз для того, щоб досягнути якби гарантованої якості поставки, да, і конкуруючи тільки найнижчою ціною, замовники дуже часто визначають достатньо високі критерії вимог до предмета закупівлі і до кваліфікації. Да, розуміючи, що тоді я буду порівнювати тільки тих, хто відповідає цим критеріям і хто дав найнижчу ціну серед них. Інструмент нецінових критеріїв, оцей високий поріг дозволяє зменшити. Тобто замовник може таким чином дизайнити тендер, да, робити тендер, аби порівнювати когось дуже з високими критеріями і когось з меншими критеріями за рахунок того, що для того, у кого менші критерії, ну, має бути глибший дисконт, нижча ціна. І замовник такі практики буде впроваджувати. Тому глибше впровадження нецінових критеріїв дозволить нам уникнути тих достатньо частих там звинувачень, що замовники виставляють дуже високі вимоги. Да, і в такий спосіб дискримінують, обмежують ринок для тих, хто цим вимогам не відповідає, але міг би виконати також цю поставку.
Також будуть розвиватися і інші інструменти, які дозволяють комплексно вирішувати питання закупівель. Закупівлі з урахуванням вартості життєвого циклу. Багато років існує у нас цей інструмент в Prozorro, і дуже мало замовників цим інструментом скористалися. Ми в минулому році робили пілоти. Тут є представники тих замовників, які були достатньо сміливими для того, щоб ці пілоти реалізувати. І дійсно ми побачили, що це непростий інструмент. Цьому інструменту треба вчитися, і він потребує потужної, серйозної методологічної підтримки. Це буде задача департаменту, писати методології і підтримувати замовників по застосуванню цих інструментів. Але цей закупівля з вартістю життєвого циклу – це якраз оцей, знаєте, перехід фазовий від того, щоб купувати за найнижчою ціною, до того, щоб оцінювати взагалі доцільність і вартість проекту, придбання проекту, експлуатації подальшої, да, і враховувати те, що на етапі там експлуатації того чи іншого предмету закупівлі витрати можуть бути настільки високі, що вартість придбання на фоні цих витрат вже не має такого значення. Насправді для Європейського Союзу такі інструменти, вони є дуже важливими, в тому числі в боротьбі за ринок. Нагадаю, що публічні закупівлі – це про економіку, перш за все. Величезні бюджети держави витрачають через інструмент публічних закупівель. І звісно, що держави хочуть, щоб ці гроші не йшли в умовний Китай, да, а йшли в економіку тих країн, де ці кошти фактично з податків збираються. І чому я сказала про Китай? Тому що в більшості випадків саме якби країни, які хочуть зайти на ринок, вони дуже часто демпінгують і дають низьку ціну саме на етапі придбання. Але потім вони заробляють на етапі експлуатації. Відповідно, так працює їх бізнес-модель, да, за рахунок цього вони заходять на нові ринки. І навчитися нам з вами так на там високому стратегічному державному рівні це враховувати, це означає, що ми в такий спосіб будемо забезпечувати більшу долю локалізації, більшу долю грошей, які будуть витрачатися тут. Тому що, якщо рахувати там умовно аналоги, які виробляються локальним виробником і які виробляються імпортним виробником, то дуже часто, якщо рахувати всю вартість життєвого циклу, то вартість життєвого циклу локального виробника буде дешевша, ніж того, хто на імпорті. За рахунок багатьох факторів, в тому числі і довжини ланцюга постачання, і вартості робочої сили, і так далі, і так далі. Але навчитися цим інструментом користуватися дуже важливо. Ви знаєте, що у нас зараз є норма про локалізацію, я про неї тут в презентації говорити не буду, але потенційно розуміємо, що її не буде.
Тому що, в принципі, Європейський Союз за єдиний ринок, і вони нам на це зазначають, що ця норма, вона суперечить європейським директивам, тому вона може бути лише як тимчасова, і в якийсь момент вона перестане діяти. От, але ми з вами маємо розуміти, що у нас з вами в руках гроші держави, да, платників податків, і ми з вами цими грошима маємо скористатися так, щоб держава, економіка, наша країна від цих грошей отримала максимальний зиск. Що для цього треба зробити? Треба ці гроші пустити всередині країни в економіку, пустити в те, щоб наші виробники з цих грошей могли виробляти продукцію, платити зарплати, платити податки. І тому це наша з вами задача – шукати інструменти законні, правильні, які б дозволили цими грошима розвивати внутрішню економіку. Торги з обмеженою участю. Вони у нас є зараз в законі, але там певні є моменти технічні, які не дають нам зараз цю процедуру реалізувати в Prozorro. Новим законом ми ці моменти вирішуємо, і у нас ця процедура запрацює вже від моменту, коли почне працювати новий закон. В принципі, це процедура, яка дуже схожа на відкриті торги. Єдине, що логіка торгів з обмеженою участю, що спочатку йде кваліфікація, да, і спочатку замовник викладає тільки кваліфікаційні вимоги до учасників. Ті учасники, які пройшли кваліфікацію, вони вже отримують доступ до тендерної документації, до вимог по предмету закупівлі і дають пропозицію по предмету закупівлі. Це економить час для учасників дуже часто, тобто як там, де в тих закупівлях, де підготовка пропозиції технічної частини потребує ресурсів, потребує часу, а торги з обмеженою участю допомагають уникнути цих зайвих витрат, тобто тільки ті, хто кваліфікаційно відповідають, вже готують пропозицію по технічній частині. Да, і, відповідно, для замовника це також процедура, яка буде економити ресурси і час, тому що не потрібно буде аналізувати всі технічні пропозиції, технічну частину, якщо це торги, наприклад, понад європейські, да, кожну пропозицію учасника, включаючи технічну частину. Про динамічну систему закупівель я вже трошечки розказала, тут більш детально. Переваги, думаю, зрозумілі. Зарезервовані контракти. Ми хотіли цей інструмент впровадити як інструмент такої, знаєте, соціальної відповідальності бізнесу і стимулювання бізнесу ставати більш соціально відповідальними, залучати до працевлаштування чутливі категорії громадян. В процесі між читаннями зрозуміли, що інструмент більш комплексний і більш складний, тому він з'явиться зараз в законі, але більш детальна механіка, як він буде застосовуватися, ми будемо допрацьовувати окремо, тому цей інструмент там, з високою долею ймовірності, скоріше за все, з моменту прийняття закону Повноцінно не запрацює. Тобто ми зараз закладаємо таку можливість, розуміємо, що, знову ж таки, практики Європейського Союзу, вони дуже багато уваги приділяють тому, наскільки та чи інша компанія бере на себе, ну і взагалі репутація важлива, да, соціальна відповідальність важлива. Ми будемо туди рухатися, але схоже, що нам трошки для цього потрібно буде більше часу. Змішаний предмет закупівлі. Знаємо, що часто замовники стикаються з проблематикою, те, як зараз виписано законодавство, там, де потрібно в один тендер покласти, наприклад, і товари, і послуги, чи там товари і роботи, і, відповідно, інколи виникають ситуації, що контролюючі органи там по-своєму трактують, замовнику доводиться там боротися за те, щоб доводити свою правоту. Тому в новому законі ми вже чітко розмежували і дали можливість дійсно формувати цей змішаний предмет закупівлі для того, щоб закупівля відбувалася більш ефективно. Тому що купити кондиціонери і не купити монтаж кондиціонерів – погана практика. Ми розуміємо, що такі предмети закупівлі купуються в комплексі. Бо якщо кондиціонер ляже на склад, а потім хтось інший буде його монтувати, то незрозуміло, кому виставляти претензії, якщо кондиціонер не запрацював. Тому така можливість буде врегульована. Про варіанти я вже трошечки сказала, тобто з'явиться можливість в певних випадках, коли замовник це допускає, від учасника отримувати не одну пропозицію, а варіанти пропозицій. Це стосується, перш за все, складних предметів закупівлі, там, де замовник шукає там комплексні складні рішення, да, і, відповідно, для таких кейсів від учасника можна буде отримувати декілька варіантів. Про конкурс проєктів трошечки розказала тут більш детально. Інноваційне партнерство також трошечки розказала. І, напевно, найбільш цікаві слайди – нові пороги. Ми переходимо в пороги в євро. Багато було дискусій щодо того, що наші там підходи до формування порогів, вони недосконалі через те, що інфляція, через те, що ми, якщо закріпили пороги в законі, то через декілька років їх треба переглядати. Тому було прийнято рішення, що ми почнемо рахувати пороги в євро. Кожен рік станом на 01.01 там року розраховується поріг, і відповідно від курсу валют на дату 01.01 будуть рахуватися всі пороги протягом року. Але, ну, якби за рахунок того, що це валюта, це дозволить, в принципі, врахувати те, що можуть відбуватися курсові коливання, інфляція, да, і, відповідно, там вартість предметів закупівлі може зростати.
Що з хорошого? Можна буде до 2000 євро робити прямі закупівлі без публікації звіту. Ми розуміємо, що звіт – це дуже правильна ініціатива, вона дає дуже багато даних в Prozorro, але ми розуміємо, що це ще витрати людиногодин на те, щоб ці звіти опублікувати. І враховуючи те, що у нас в сфері закупівель будуть з'являтися, ну, багато нових інструментів, і для закупівельників буде багато роботи з точки зору того, щоб вдосконалювати свій професіоналізм і мати в руках вже там не тільки відкриті торги, а багато інших інструментів. Відповідно, треба навчатися ефективно цими інструментами користуватися. Ми хочемо, щоб закупівельники менше витрачали часу на роботу, яка така механічна, технічна і цінність її не така висока там, де це там дорогі предмети закупівлі. Тому ми кажемо, що звітування має починатися від 2000 гривень, sorry, не євро, і далі від цього порогу обов'язкові є каталоги як перший інструмент. Тобто, якщо в каталогах є відповідний товар, то купуємо через каталог. Якщо в каталогах цього товару немає, можна укладати прямі контракти, або замовник за своїм бажанням, в принципі, від нуля там, да, і від 2000 може використовувати спрощену процедуру, якщо, ну, добровільно, ініціативно має таке бажання. Від 10 тисяч євро починається процедура відповідно до закону, і відповідно від 143, не 133, як раніше було, да, а 143, тому що в нових директивах вже порог теж трошечки піднявся. Від 143 у нас починають працювати європейські процедури закупівель. Відповідно, каталоги не будуть застосовуватися від 143 тисяч євро. Тобто порог для каталогів буде оці європейські пороги. В роботах до 5 тисяч без звіту, до 40 тисяч з звітом і від 40 тисяч процедури по закону, а європейські пороги в роботах будуть починатися від 5 мільйонів 538 тисяч євро. Тобто було 5,05, стане трошечки більше, директивами знову ж таки передбачено трошечки більше. Да, і в окремих сферах, тобто це були замовники звичайні, для замовників в окремих сферах оцей другий поріг, він трошечки більший. Тут закладена, знову ж таки, логіка, яка була до цього, замовники в окремих сферах, оскільки вони здебільше здійснюють діяльність на комерційному ринку, мають конкурувати, їм треба більша гнучкість для того, щоб лишатися більш ефективними.
Бачу по вашим очам, що багато питань в очах. От, думаю, що цих питань буде в процесі ще більше. Да, основна річ, про яку я там хотіла би сказати як резюме, це те, що дійсно в новому законі з'явиться багато нових інструментів. І ці нові інструменти, вони про більшу професіоналізацію сфери закупівель. Якщо там хтось в залі є люди, які там пам'ятають ще попередній закон про державні закупівлі, ще там допрозорівська ера, а потім був закон про публічні, як ми відмовлялися від тендерних комітетів і переходили на уповноважених осіб. Якщо ви так назад подивитеся, то ви зрозумієте, що це все про шлях професіоналізації, про те, що у нас з вами закупівлі – це професія, і люди цим займаються професійно. І це вже не, напевно, дискусія, чи має це бути по сумісництву, чи все-таки там, де більш-менш великі обсяги закупівель, це має бути окремий структурний підрозділ з окремим керівником, бажано високого рівня. І я сподіваюся, що директорів закупівель в організаціях буде ставати більше, тому що це дійсно той рівень, який там -1 від топ-менеджменту і достатньо високий рівень прийняття рішення. Да, і, відповідно, наступним кроком буде ще глибша професіоналізація. І ми з вами маємо рухатися до того, що професія закупівель потребуватиме більше знань, більше уваги, та, і професійно закупівельники мають розвиватися. Як я вже сказала, це потенційно для нас можливості, тому що професія закупівель в Європейському Союзі існує довше, да, і там люди займаються закупівлями професійно більший період, але я впевнена, що ми з вами більш швидкі, креативні і кмітливі, а ще ми більш завзятіше працюємо. Тому ми цю різницю дуже швидко наздоганяємо. Насправді, в професії закупівель, якщо подивитися там на європейську практику, на нашу практику, ми насправді достатньо просунуті. Да? У нас не всі були інструменти, з'являться нові, але я впевнена, що ці інструменти ми дуже швидко здолаємо. Проте, все-таки в ваших організаціях важливо вашому керівництву, менеджменту також всередині промотувати, просувати, продавати ідею того, що функція закупівель має розвиватися. І що попереду буде багато нових викликів, завдань і буде багато інструментів з'являтися. І тому треба думати про те, щоб функція закупівель, якщо якби ваш керівництво, менеджмент хоче, щоб ваша організація була ефективною і успішною, щоб ваші організації там, наші гроші про вас не писали, там, чи <laughs> ваше керівництво, там, вашого керівництва не ругало. Да, і, ну, ми ж розуміємо, що умовні скандали навколо якихось великих закупівель – це загроза всій вертикалі до міністра, що можуть голови полетіти. Да? Так якщо ми хочемо, щоб цього не було, то треба інвестувати в розвиток функції закупівель, в закупівельників. Але не сподівайтеся, що ваше керівництво, ну, якби саме до цього дійде. Вони до цього дійдуть тільки якщо їм от прилетить якийсь скандал. От, треба, щоб вони до цього доходили разом з вами, і ви маєте брати на себе лідерство, брати на себе ініціативу, доносити це і вибудовувати це розуміння в головах ваших менеджменту, да, для того, щоб менеджмент розвивав функцію закупівель. Бо функція закупівель надважлива, особливо з точки зору відновлення. Головне, чого ми досягли на зараз, вже більше немає розмов про те, що хто має там Україну відновлювати і закуповувати все, що стосується відновлення, тому що я хочу нагадати, в 22-му році, ну, може, ви цього не чули, а я, як людина в уряді, ходили думки, в тому числі, які просувалися нашими партнерами, що гроші українцям в руки давати не можна, хай закупівлями для України займаються якісь міжнародні організації, яким всі довіряють, і, значить, і вони будуть нам робити закупівлі. От зараз цього немає. Да? Ми показали протягом війни, що ми можемо робити закупівлі через процедури суперефективно, гнучко, і у нас працює Prozorro, і більшість бюджету витрачається через Prozorro, а Prozorro дає суперпідзвітність. Такої підзвітності немає у жодних міжнародних інституцій. І навіть Світовий банк, і BRD, і інші донори, які фінансують за кредитні кошти проекти, з цим погоджуються і заводять свої процедури також в Prozorro. І ми над цим працюємо, щоб ці проекти реалізовувалися через Prozorro, і це дає можливість якби бачити, що там відбувається. Тому функція закупівель буде ще важливіша, у закупівельників буде ще більше роботи, і це дуже добре, тому що це означає, що ми будемо з вами відбудовувати країну, а для цього закупівельники – це люди номер один. Дякую.